Григорій Андрійович майже 50 років працює на кафедрі основ архітектури технічного університету. Назва кафедри змінювалася, проте традиційно працюють тут, говорить, фахівці високого рівня – художники, архітектори.
Ми завжди кращих беремо собі на роботу. Оце звільнення в кінці грудня мені не зрозуміло. Чому?
Оксану Юрівну ж хвилює, хто виконуватиме навчальний план, адже 27 грудня звільнили 6 штатних працівників.
12 вересня викладачів нашої кафедри було запрошено до відділу кадрів з пропозицією переписати їм заяви на продовження терміну строкового договору. Були представлені ці заяви, на яких були накладені резолюції, що тільки до 27 грудня. Раніше такого не було ні разу.
Причин, чому звільнили саме цих викладачів на кафедрі основ архітектури, не знають. Зазвичай працівники підписували такі договори наприкінці серпня на рік.
Керівництво запевняло мене весь семестр, що все буде добре, всі люди будуть працювати, вони просто напишуть заяву у грудні на продовження терміну роботи.
Наприкінці жовтня кожен із викладачів зібрав повний пакет документів для продовження трудового контракту до кінця серпня 2015 року.
Але на їх заявах жодної резолюції так і не з'явилось до дня їх звільнення. І їм було запропоновано подавати документи на конкурс. Так, вони дійсно документи на конкурс подали. Кафедра забезпечена 6 викладачами. Це на сьогодні, станом на сьогодні. Тому подальша доля ні кафедри, ні цих викладачів нікому не відома.
Керівництво університету офіційно заявляє, закривати ж кафедру чи факультет ніхто не збирається.
Відповідно, знову ж таки, до закону про вищу освіту, у нас всі науково-педагогічні працівники працюють за результатами обрання по конкурсу. Навесні цього року і влітку конкурс був проведений по всьому університету. За результатами обрання наших колег, з ними з усіма були заключені контракти з різними термінами роботи.
І пояснюють, протягом тижня проведуть конкурс і на вченій раді університету 31 січня оберуть майбутніх викладачів факультету. Ті, хто вважає, що їх звільнили незаконно, теж запрошені.
31 січня о 10:00 в центральному корпусі тут університету.
Безумовно, вони можуть бути обрані на наступний термін. Створювати якийсь штучний ажіотаж підстав немає ніяких. Треба працювати.
Те, що збираються закривати, неправда. Це однозначно.
Будуть учитися, і я запрошую всіх абітурієнтів цього року приходити, все буде в порядку, ну, в тій мірі, в якій в нашій країні все буде в порядку. Значить, факультет буде існувати, архітектурний напрям буде існувати.
Тим часом студенти архітектурного факультету на канікулах до 2 лютого. Звільнені ж викладачі звертаються в суди та до народних депутатів. Ось це їхнє колективне звернення Олександр Турчинов спрямував міністру освіти Сергію Квіту. А 28 січня представники факультету вже поїхали на запрошення міністра до Києва. Чи втрутиться міністерство у цю конфліктну ситуацію, розповімо згодом.